Вітаю на каналі У гостях у Тані. Сьогодні я хочу зняти коротеньке відео про обрізку троянд на зиму. Взагалі-то я планую зняти для вас декілька відео про обрізку троянд, про укриття троянд, про обробіток, який повинні ми зробити для своїх троянд, щоб вони гарно перезимували і не вийшли із зими дуже-дуже міцними, без різних захворювань. Ну, принаймні трошки зменшити їхнє захворювання. Але сьогодні мова піде про обрізку. На зиму троянди я взагалі не обрізаю ніколи. Тільки весною, після зимівлі. Це перше моє правило. Троянди я вирощую досить уже давно, у мене їх багато, тому вже з свого досвіду я знаю, що троянда на зиму не обрізається. У мене принаймні. Троянда, коли вона йде в зиму, то з усіх по стеблу, по листках переганяє корисні речовини до кореневої системи. І щоб можна було спокійно їй перезимувати. Всі поживні речовини, які їй потрібні для того, щоб корінь зберігся взимку, вона бере саме із стебла і саме бере із листка. До речі, я вам хочу сказати, що якщо ви думаєте, що троянда там взимку впадає в сплячку, зараз у мене троянди це другорічки, то ви помиляєтесь. У троянди взагалі немає сезонної сплячки. Кущики, вони завжди живі. Якщо обрізати її зараз, то вони будуть втрачати сили для того, щоб загоїти у свої оці місця зрізу. І тому вона заслабне, вона стане слабкою, тому що вся сила піде на це. Далі, взимку їхня життєдіяльність не припиняється, і вони регулюють своє водозбереження за допомогою стебел і листків. І якщо снігу чи дощу буде мало, то корінь натягне із оцих стебел, з оцих зелених живих стебел собі вологу із пагонів, і корінь таким чином добре перезимує. Обрізку я проводжу лише весняну, але для тих, хто хоче, не притримується моїх таких рекомендацій, як я от зараз вам розказую, то ви зверніть увагу на той факт, що обрізка Оця осіння троянди буде стимулювати троянду до нової вегетації. І знову ж це призводить до чого? Призводить до того, що таким чином ось наша троянда буде вегетуючи по-новому, обрізка троянди після обрізки, вона знову ж витрачає свої сили для того, щоб вигнати ці пагони, для того, щоб дати туди поживні речовини, і сил у неї вже не буде вистачати для зимівлі. Якщо, от, наприклад, можливо, хтось скаже, що обрізати можна зараз, і ще до морозів далеко. Ну, я зараз ось знаходжуся біля своїх троянд, це першорічки плетючки, вони повиганяли такі великі вудка, і я їх теж не зрізаю. І якщо ви скажете, що до зими, ще до морозів вони ще визріють, ні, вони вже не визріють. Пізня обрізка перед морозом також не є гарним методом, адже через свіжі зрізи у троянд вимерзає волога під час морозів у стеблі, і весною ми тоді бачимо чорні оці пагони, тому що вологи там не збереглося. Це перше. І друге, коли ми зрізаємо троянду, стебла троянди, то через ці стебла троянда може, ну, не 100%, але 99% вона ж може захватити собі грибкове захворювання. Тому що троянди зараз в більшості випадках, у багатьох вони хворіють, чорна плямистість є в трояндах, їх потрібно обробляти. Ну, принаймні у нас зараз стоять дощі і обробити немає можливості. Хоча я завтра вже наладжується погода, і я буду обробляти свої троянди перед уже ось у цю пору, перед зимою. І я потім розкажу і покажу, чим я буду обробляти, тому кому цікаво, зайдете, подивитеся, зайдете на канал. Про листя тепер хочу сказати. Буває так, що от дехто обриває листя троянд. Я їх ніколи не обриваю. По-перше, знову ж повторюся, що листя і пагони – це те джерело, з якого корінь бере для себе поживні речовини, бере вологу для того, щоб гарно перезимувати. Якщо, наприклад, листя, ось у деяких трояндах у мене листя трохи захворіло чорною плямистістю, то ці листя, вони самі опадуть. І потім, уже коли листя самі опадуть, ось чорна плямистість на листочку є, то я просто під трояндами, звичайно, обов'язково збираю це листя, виношу його, спалюю, щоб не було захворювань, щоб у цих грибкових захворювань не залишалося, тому що вони прекрасно зимують, ці грибки у землі, і потім знову ж троянда буде хворіти на наступний рік.
Ще один мінус у тому, щоб обривати листя, це в тому, що ми можемо при обриванні листя, от, наприклад, коли ми обриваємо листя, то у нас є брунька. І є така вірогідність, що ми можемо цю бруньку, по-перше, знищити, зірвати, а по-друге, оголити її. І знову ж троянда, це вже для троянди як рана. Вже хто бажає, наприклад, зірвати оце листя, ось оце все зняти листя, хоча ось у мене це плетучка, друга річка, і я її буду пригинати і пригинаю, укриваю її разом із листям. Я листя не обриваю, але якщо вже є таке бажання, комусь воно заважає, то краще взяти ножиці і отак позрізати. Ножиці чи секатор, просто брати і ось отак листя зрізати, а не обривати, тому що можна позривати і бруньки. Багатьох, от, наприклад, троянди іще квітнуть. Там, де на півдні, де тепло, у нас уже холодно, і перед цим у нас буквально за тиждень був дуже сильний мороз. Ну, десь градусів, мабуть, 6, мінус 6, це було 7 годин ранку, а можливо 5 було і більше градусів. Тому троянди самі, ось квіти, вони самі померзли. Але також вони в мене так стоять. Одне єдине, я ніколи їх не зрізаю. Одне єдине я можу зробити ось отаке, якщо сухе, то я секатором або просто так зламаю, або секатором зріжу. Ось оце. Оце сухе вже мертве. А все оце я не чіпаю. Воно так і залишається в мене стояти, зимувати. Ну, навесні я показувала, були перші відео мої, де я показувала, як збереглися мої троянди після зими. Вони прекрасно, чудово зберігаються, не обрізаючи. Якщо я троянди зрізала раніше, ще 20 років тому назад, то вони мене дуже погано зимували. Але якщо, наприклад, великий мороз, троянди взагалі 5 градусів, для троянд це не мороз, мінус маю на увазі. Якщо вже доходить справа до мінус 25, наприклад, хоча зараз я такого і не спостерігаю, хоча ми живемо на півночі України, тобто це Чернігівщина, але це не південь, а це північ. Але все одно троянда, ну, верхушки, можливо, не всіх навіть, а в деяких, можливо, верхушка ось тут вони черніють, але все одно знизу троянда залишається ж такою ж, залишається зеленою. П'ятнистість ось унизу мене, я бачу, троянди почали хворіти, останнім часом я їх оброблю. Знову ж повторюся, буду обробляти завтра і зніму, покажу відео. А так я їх не чіпаю, так вони мене і залишаються. Ще що я помітила, що от якщо взимку на зиму не обрізати троянди, то на весну вони щедріші на квітування. Більше квітів, ну, звичайно, більше і пагонів залишається, І є з чого вибрати, можна розчистити троянду, якщо вона така загущена, але вирізати тоді вже навесні. А зараз, так як вони в мене є, так вони в мене є. Я їх не обрізаю. І, до речі, вже багато я бачу, хто користується цим досвідом необрізання троянд. І розоводи, ті, хто займається вирощуванням троянд, то вони не рекомендують обрізати. Хоча я бачу в Ютубі роликів багато, як розказують, як правильно обрізати троянду. Ну, не знаю, я не згодна з тим, що троянду обрізати зараз. І я ж знову повторюю, що я буду вкривати плетючки, але я їх не обрізаю. Ось розрослась моя почвопокровна троянда, я її зберу докупи, нагну, укрию, але обрізати я її не буду. Це, до речі, оце рік, як я її посадила, вона дуже-дуже розрослася на всі боки, але я її буду вести не як почвопокровну, а як буду вести як невелику плетючку. Ось я вам коротко розказала, як я доглядаю, вірніше, <laughs> чи обрізаю, чи не обрізаю свої троянди на зиму. Ось багато ще цього листя червоного, це означає, що вони недавно почали ще вегетацію, але вони дуже гарно розростаються, ці троянди, вони весь час вегетують в мене. Але ці, звичайно, вони не збережуться. А оці всі стебла нижче, які вони вже затверділи, вони збережуться, і потім я на осінь, на весну, вибачте, я їх обріжу весною, коли вже почнуться бруньки перші, я тоді роздивлюся, де краще залишити стебло, яке обрізати.